Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні у нас на огляді бренд, який неймовірно багатий на лімітовані колекції. Мова про Breitling. Любителям літаків і авто приготуватися. Компанія Breitling народилася в далекому 1884 році. Її перші фанати – пілоти авіації. Любов до годинників у них була викликана через стійкість до вібрацій, температурних перепадів, стрибків тиску та впливу магнітних полів. Такий концепт 100% популярності створив Леон Брайтлінг. Німець за походженням завжди мріяв про небо, проте здійснити бажання не зміг через уроджену короткозорість. Однак думка про висоти завжди була в його серці, тому він створив наручні аксесуари саме цієї тематики. У Breitling є незліченна кількість присвят небу. Breitling Navitimer Jet Team є найбільшою цивільною пілотажною командою у Європі. Вона базується у Діжоні, Франція, і літає на чехословацьких навчально-бойових літаках Aero L-39 «Альбатрос». Команда виконує показовий політ тривалістю 18-20 хвилин, виступає по всій Європі та на Близькому Сході, включаючи міжнародні авіашоу та корпоративні заходи Breitling. Аби історично закарбувати перший рейс в Північній Америці, була випущена модель Chronomat B01. У неї автоматичний завод, запас ходу більш ніж 70 годин, є хронограф і тахіметрична шкала, розмір корпусу 44 мм, водозахист 300 метрів, ремінець із каучуку. Breitling Avenger Hurricane Limited Edition. Для запуску цієї лінійки бренд зібрав трьох видатних особистостей, які представляють різні повітряні дисципліни, але всі вони визначають неймовірну нову епоху пригод у повітрі. Пілот винищувача Росіо Гонсалес Торрес, астронавт Скотт Келлі і пілот безпілотника Люк Банністер. Відповідний годинник має корпус у варіантах 45 або 50 мм, ремінець із комбінованого матеріалу, виготовленого на основі каучуку і високоміцного текстильного волокна. Відсилання до літаків зроблено у вигляді цифр на циферблаті, які нагадують трафарет із номером на кузові. Breitling Classic AVI – данина найпершим зв'язкам компанії з авіацією. Тоді все починалося з високоточних бортових годинників і наручних супутників для пілотів. За запевненнями годинникарів, Classic AVI дивує завдяки циферблату з винятковою зручністю, міцному корпусу і фірмовому обертовому безелю, який дозволив пілотам проводити виміри під час деяких із найперших дальніх перельотів. Це ототожнення з винищувачем часів Другої світової Curtiss Warhawk, багатоцільовим бомбардувальником de Havilland Mosquito, палубним винищувачем Vogue for You Corsair, винищувачем дальнього радіусу дії North American P-51 Mustang.
Серії, присвячені автівкам, заслуговують не меншої уваги, і цьому є дві причини: дизайн, який ви не могли уявити, відчуття відношення до елітних машин, адже в назві годинників є цікаві марки. У бренду є годинники з Ford Mustang, Chevrolet Corvette, Shelby Cobra, Ford Thunderbird, Deus. У кожного з них шкіряний ремінець, який за бажанням можна замінити на металевий браслет. Колір циферблатів смарагдовий, рубіновий, яскраво-синій, сніжно-білий, білий із блакитними вкрапленнями. 1960-ті були десятиліттям експериментів, веселощів, свободи та енергії. Незалежно від того, подорожували тоді люди на мотоциклі чи розганяли спортивний автомобіль, життя на повній швидкості було на порядку денному. Тому в Breitling поставили собі за мету створити нетрадиційний аксесуар, який би вловив дух епохи. Серія називається Top Time. Ця енергійна традиція продовжується і сьогодні, коли компанія Breitling співпрацює з найкрутішими автомобільними брендами, створюючи свої моделі Top Time. Ну і звісно ж, куди без мотоциклів. Британський мотовиробник Triumph Motorcycles у колаборації з Breitling мають на двох лімітовану серію мотоциклів Triumph Speed Twin Breitling Limited Edition та годинників Breitling Top Time Triumph. Speed Twin виділяється особливим забарвленням, що відповідає кольору Triumph Thunderbird 6 1951 року, на якому їздив Марлон Брандо у фільмі «Дикун» з розписом, виконаним вручну. Наручний аксесуар колекції можна було замовити з тим самим індивідуальним номером, що й мотоцикл. Його циферблат виконаний у тому самому кольорі, що й мотоцикл. Водночас на циферблаті присутній логотип Triumph. А на задній кришці годинника зроблено гравіювання двигуна Triumph Speed Twin. Breitling випускала партію аналогічних годинників для тих, хто не встиг купити мотоцикл лімітованої серії. Вони трохи відрізнялися оздобленням і, зрозуміло, відсутністю індивідуального номера. Любов до неба і засобів пересування – це захоплюючий бунтарський дух, свобода нового рівня та нетипова стежка успіху, якою вже стільки років крокує Breitling. Це мотивація, яка показує, що мрія здійсненна навіть у найменших своїх проявах. Якщо вам не до вподоби повітряний та наземний транспорт, то не біда. На такий випадок є Endurance Pro. Ці годинники поєднують у собі високу точність та інноваційні технології з яскравим і барвистим дизайном. Це ідеально для спортивного дозвілля, бо їм не страшні виклики суворих тренувань. Вони досить модні для повсякденного носіння.
Для людей, які навіть невеликими намаганнями вболівають за благополуччя навколишнього середовища, лімітка Super Ocean Heritage Ocean Conservancy. Разом з організацією Ocean Conservancy Breitling хоче очолити боротьбу із забрудненням океану. Сині деталі цієї лімітованої серії з тисячі екземплярів ще раз підкреслюють прихильність до здорових океанів та чистих пляжів. І Breitling співпрацює з організацією Ocean Conservancy, щоб підтримати її зусилля зі збереження океану. У нас вже є відео про екологічну політику та eco-friendly годинники від інших компаній. Посилання на їхню турботу про природу у кожній деталі у описі. За будь-якого сценарію лімітовані колекції намагання зібрати клуб однодумців, для яких годинник не просто вимірювач часу, він це про філософські роздуми, уявлення та приємні асоціації. Така історія живе глибоко в кожному з нас. Її лише варто розбудити. Ви пересвідчитеся у цих словах, коли прийдете до мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.